Вітаю вас на каналі Craftoratops, і сьогодні я вам покажу, для чого потрібні ці маркери для в'язання і що робити, якщо у вас їх немає, чим їх можна замінити. Для чого ж потрібні ці маркери? Коли ви в'яжете іграшку, ви починаєте спочатку з чарівного кола і далі набираєте по спіралі ряди. І на початку, звісно, дуже легко рахувати ваші стовпчики. Але далі це стає все важчим і важчим. Тому і використовуються ось такі невеличкі маркери для того, щоб показати, який стовпчик був останній або який був перший у ряді. Як їх використовувати? Ось ви вже завершили ваш ряд і набрали всі стовпчики, які вам потрібні. І для того, щоб позначити, що цей стовпчик був останній в ряді, ви в нього вставляєте ось так маркер. Вставляєте його, закриваєте, і ось так воно виглядає. Тепер ви знаєте, що цей стовпчик був останній у ряді. Також маркери можна ставити на перший стовпчик наступного ряду. Це вже як кому зручно. Тоді ви вже продовжуєте в'язання наступного ряду по спіралі, як завжди. І ось наш предостанній стовпчик. Цей ми знаємо, що є останнім. Що ми робимо? Ми відкриваємо маркер, знімаємо його, дов'язуємо останній стовпчик і знову поставили маркер, щоб позначити, що це був останній стовпчик ряду. Таким чином вам не потрібно рахувати, і ви точно знаєте, що ви не перенабрали стовпчиків і що ви закінчили ряд в правильному місці. Якщо у вас нема такого маркера, не проблема, його можна замінити звичайною канцелярською скріпкою. Так само ми її просто вставляємо в стовпчик і прокручуємо. Звичайно, зручніше використовувати скріпку трохи меншу. Також можна використовувати отакі звичайні булавки. В принципі, вона виглядає так само, як і маркер, бо маркери бувають також металевими, тому ми її так само вставляємо в стовпчик і показуємо, що це перший або останній стовпчик ряду, як вам зручніше. Якщо у вас нема ні скріпки, ні булавок, це теж не проблема, можна позначити простою ниткою, але іншого контрастного кольору. Просто заводимо гачок в останній стовпчик і протягуємо нитку контрастного кольору через нього. Так само ця нитка слугує нам маркером. Також можна використовувати такий спосіб з ниткою для маркування, де у вас будуть очі вашої іграшки або будь-які інші деталі. Також ниткою можна маркувати, де у вас конкретний ряд. Наприклад, вам треба знати, що між десятим і одинадцятим вам треба поставити очі. Можна порахувати ряди, але можна ось так просто замаркувати ниткою. Ось для цього використовується маркування у в'язанні гачком. Як бачите, купувати спеціальні маркери не обов'язково. Ви можете використовувати підручні засоби. Дуже дякую, що подивилися це відео. Якщо у вас виникли запитання, ставте їх у коментарях.
І також ставте лайки.